Приблизно за двадцять кілометрів на північ від міста Бейрута на узбережжі Середземного моря знаходиться невелике місто Джебел, нині арабське, а у минулому фінікійське. Євреї називали це портове місто Гевал, а греки – Біблос.
Фінікійці були першокласними купцями, посередниками між Грецією і Єгиптом. Через порт Біблос до Греції доставлявся єгипетський папірус. З часом назва фінікійського порту набула загального значення і почала позначати в грецькій мові книгу.
Таким чином, слово «біблос» або «бібліон» перекладається як «книга». Множина від цього слова «Біблія» завжди пишеться з великої літери. Перейшло у такій формі усі нові європейські мови і вживається тільки по відношенню до Святого Письма християн.
У Новому Завіті двадцять сім книг. Це число постійне, воно визнається всіма християнськими конфесіями. Число книг Старого Завіту коливається від тридцяти дев'яти до п'ятдесяти.
Річ у тім, що спірні одинадцять книг не збереглися єврейською мовою, а існують лише грецькою. Щоправда, переклад цей дуже стародавній, називається він Септуагінта. Православна і католицька церкви включають їх у Біблію, називаючи неканонічними. У католиків вони називаються другоканонічними.
Канон – це список священних книг, які визнаються церквою справжніми, але в даному випадку слово «неканонічний» не означає підроблений, просто ці книги не збереглися єврейською мовою, і церква дещо суворо і неоднозначно відноситься до їх богонатхненності.
Книги Старого Завіту були написані староєврейською та близькою до неї арамейською мовами. Є припущення, що саме арамейською мовою розмовляв Господь наш Ісус Христос.
Найбільш стародавній, важливий і точний переклад Старого Завіту був зроблений в третьому столітті до Різдва Христового, коли за указом єгипетського фараона Птолемея другого Філадельфа всю Біблію переклали грецькою мовою. За переказами, цю складну роботу виконали сімдесят два перекладачі, запрошені з Палестини. Тому перший переклад Старого Завіту з єврейської на грецьку пізніше назвали Септуагінта, переклад сімдесяти.
Мова усіх книг Нового Завіту – грецька, хоча їх автори були іудеями. Річ у тім, що з третього століття до Різдва Христового, коли пройшли завойовницькі походи Олександра Македонського, грецька мова стала міжнародною мовою Східного Середземномор'я. До часу Різдва Христового майже всім цивілізованим світом володів Рим, але грецька мова не здала своїх позицій. І якщо люди східної частини Римської імперії хотіли зрозуміти один одного, вони спілкувалися не латинською, а грецькою. Тому учні Христа, які понесли благу звістку про спасіння у всі кінці імперії, проповідували і писали саме грецькою.
На той час, коли при Константині Великому Римська імперія прийняла християнство, Новий Завіт був частково перекладений деякими мовами стародавнього світу – латинською, сирійською, коптською.
У чотириста п'ятому році Ієронім Стридонський закінчив свою працю по перекладу всієї Біблії латинською мовою. Цей переклад отримав назву Вульгата, загальнодоступна. У шістнадцятому столітті Римо-католицька церква визнала його офіційним і обов'язковим для всіх католиків.
У другій половині дев'ятого століття спеціально для перекладу Біблії брати Кирило і Мефодій створили слов'янську абетку, а потім переклали все Святе Письмо мовою слов'ян.
Разом із хрещенням Русь прийняла і цей переклад Біблії. Необхідність перекладу Біблії на розмовну мову почала відчуватися тільки в вісімнадцятому столітті, а почата така праця була у дев'ятнадцятому. Нарешті, у тисяча вісімсот сімдесят шостому році Руська православна церква схвалила і випустила цей переклад, названий синодальним, що до цих пір залишається безумовно найкращим.
Якщо ви відкриєте майже будь-яке видання Біблії, то на першій сторінці побачите фразу «синодальний переклад». Його використовують різні християнські конфесії, але сам текст Біблії у виданнях, де надрукована така фраза, скрізь однаковий і є своєрідним знаком якості російських видань Біблії.
Біблія дійшла до нас у вигляді рукописів третього століття до Різдва Христового, дванадцятого століття після Різдва Христового. Найдавніший знайдений текст Старого Завіту відноситься приблизно до двохсотого року до Різдва Христового. Це декалог, тобто десять заповідей Мойсеєвого закону.
Довгий час він вважався мало не єдиним доказом стародавнього походження Біблії, тому що далі йшов гігантський часовий розрив, і майже всі наступні відомі науці рукописи Старого Завіту датувалися вже восьмим століттям після Різдва Христового. Але в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Палестині на побережжі Мертвого моря у містечку Кумран були знайдені рукописи Старого Завіту, які відносяться до другого століття до Різдва Христового, першого століття після Різдва Христового. Більшість з них ідентичні сучасному тексту.
На сьогоднішній день найстаріший рукопис Нового Завіту – це шматочок папірусу величиною з долоню з фрагментом Євангелія від Іоанна.
Він знайдений в Єгипті і датується приблизно сто двадцять п'ятим роком. Виходить, що цей рукопис всього на три десятиліття молодший за оригінал, адже за оцінками вчених Іоанн Богослов, один з дванадцяти апостолів Ісуса Христа, написав своє Євангеліє в кінці дев'яностих років першого століття.
Для порівняння, рукописи Гомера і античних авторів на декілька століть відстоять від часу написання самих книг.
Коли ми беремо в руки книгу, то насамперед дивимося на обкладинку, цікавимося назвою і авторством. Візьмемо товстий том синодального видання. Що бачимо? Біблія, книги Святого Письма Старого і Нового Завіту. А ось імені автора ні на обкладинці, ні на титульному листі не знайдемо. Хоча всі чули, що Біблія – це Слово Боже, отже Бог її автор. Але як це розуміти?
Перегортаємо сторінку, вивчаємо зміст, знаходимо багато чого цікавого. Книга Іова, Премудрість Соломона, Євангеліє від Марка. Відразу розуміємо, що Біблія – це збірник книг, написаних різними авторами. Найчастіше імена цих авторів нам відомі. Іноді, наприклад, у книзі Іова, у Макавейських книгах, книзі Царств ми не знаємо, хто саме створив ці тексти.
При цьому ми, християни, переконані, що це не просто звичайна людська література, написана виключно завдяки знанням, розуму і таланту тієї або іншої людини. Всі книги Святого Письма богонатхненні. Через ці книги з нами говорить сам Бог.
Але звідси не можна робити висновок, що люди, автори біблійних книг, царі, пастухи, воєначальники, філософи, рибаки, лікарі були всього лише роботами, які механічно писали під диктовку Бога. У цьому сенсі Біблія відрізняється від священних книг усіх інших релігій. Узяти хоча б Коран. Для мусульман це буквальне слово Аллаха, яке було продиктовано Мухаммаду, що не вмів читати і писати. Як точно відмітив один мусульманський богослов, у християн Бог став людиною, у нас він став книгою.
Бог, поза сумнівом, впливав на авторів біблейських книг, але вони писали, не відчуваючи себе всього лише олівцем Божій руці. Вони використовували свої знання, досвід, спиралися на існуючі книжкові традиції, застосовували звороти близькі і зрозумілі тим, кому призначалися їх писання. Їх з повним правом можна називати авторами. Більш того, в кожній книзі є особливості авторського стилю, але у всіх у них був один і той же співавтор – Бог.
Часто кажуть, що в Біблії багато суперечностей. Це окрема тема. Для нас зараз важливе інше. Ці так звані суперечності доводять, що сучасний текст Святого Письма не був спотворений. Якби у переписувачів була можливість вносити якісь принципові правки або зміни, насамперед вони б загладили б саме ці суперечності.
Біблія не виникла відразу. Книги, що увійшли до її складу, писалися впродовж півтори тисячі років, і саме створення цих книг відбувалося не випадково. Воно було нерозривно пов'язане з історією єврейського народу, а вірніше сказати, з історією стосунків вибраного народу зі своїм Богом.
Біблія складається з двох частин. Велика і за об'ємом, і за тривалістю формування частина Біблії називається Старим Завітом, менша – це Новий Завіт.
Зазвичай люди, вперше бажаючи прочитати Біблію, відкривають її з першої сторінки, з книги «Буття», першої книги Старого Завіту. Дуже небагато продовжують читати далі до кількох сторінок. Причин цьому багато, але не в останню чергу впливає те, що сучасній людині незрозуміло, навіщо це написано. Ну гаразд, перші розділи книги «Буття», де мовиться про створення світу і людини, про рай, про гріхопадіння, але все подальше. До чого воно? Детальне оповідання про історію виникнення і життя єврейського народу, довгі перерахування, пророцтво, тому хто не в темі, зрозуміти це важко.
З християнської точки зору зрозуміти сенс Старого Завіту можна лише у світлі Завіту Нового. Обидві частини Біблії говорять про одну особу – Господа Ісуса Христа. Проте на сторінках Старого Завіту ви не знайдете прямих згадок про Ісуса.
Старий Завіт написаний як пророцтво про Новий Завіт, і сенс багатьох старозавітних подій розкривається тільки в нім. Тому починати читання Біблії краще з Нового Завіту, з Євангелій. Після цього набагато зрозумілішими стануть і старозавітні книги. І це не від нехтування Старим Завітом, адже без нього, у свою чергу, неможливо зрозуміти зміст Нового Завіту.
Навіть люди, які мало знайомі зі Святим Письмом, могли чути, що Біблія – це церковна книга. Іноді це викликає обурення. Чому то церква намагається приватизувати Біблію, яка є загальнокультурною цінністю? Але обурюйтесь, не обурюйтесь, а це дійсно так. Біблія виникла не у світських салонах. Будь-який священний текст – це породження якоїсь релігійної традиції.
Біблія вторинна по відношенню до церкви. Її породила саме церква. У митрополита Сурожського Антонія є дуже вірна думка, що кожна християнська община має бути здатною написати Біблію, тому що Біблія – це опис живого досвіду богоспілкування, який доступний будь-якій християнській общині. На літургії, причащаючись тіла і крові Христа, ми переживаємо те, що переживали апостоли на таємній вечері. Якщо припустити, що не стане Біблії, християнство все одно існуватиме, тому що Біблія сама породжена церквою, спочатку старозавітною, а потім новозавітною.
Тому не варто обурюватися, коли церква називає Біблію своєю власністю і говорить, що правильне її розуміння поза церквою неможливе.
Звичайно, Святе Письмо можна читати як літературну або історичну пам'ятку, але це буде те ж, що розглядати скрипку Страдіварі в музеї. Вона красива, старовинна, але як музейний експонат скрипка не виконує свої функції, не служить тому, ради чого її створював майстер. До речі, намагатися сприймати Біблію тільки як культурну пам'ятку почали по історичних мірках порівняно недавно, в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях.
Але церква не лише створила і зберігала Біблію, вона ще й сформувала те, що в науці називається біблійним каноном. Тобто з безлічі різних текстів, які виникали в християнському середовищі, зуміла відібрати ті, які дійсно богонатхненні.
Це відбулося у четвертому столітті на церковних соборах. Згідно з церковним вченням, на соборах проявляє свою волю Бог. Не тільки на підставі свого досвіду, знань або тим більше якихось пристрастей вирішували християнські єпископи, які тексти визнати священними, а які ні. У момент ухвалення рішення на них впливав Дух Святий. Звичайно, для невіруючої людини це не аргумент, але знати, що біблейський канон міг виникнути тільки в контексті життя церкви, потрібно хоча б і загальнокультурних міркувань.
А що ж відкинуті тексти? Їх загальна назва – апокрифи. Далеко не всі з них відкинуті за які-небудь спотворення самої суті християнства. Є і цілком благочестиві, і навіть авторитетні тексти. Просто ці писання людські. Всього лише людські. Інші ж апокрифи церковна свідомість відхилила через те, що вони малюють такий образ Христа, який не має нічого спільного з християнською вірою. Наприклад, Христос, який мстить своїм кривдникам. Христос, який здійснює фантастичні чудеса не з милосердя і любові, а просто заради ефекту.
Звичайно, церква не могла прийняти цього. Крім того, і історичний, і філологічний аналіз апокрифів показує, що в більшості своїй вони створені вже після першого століття на основі раніше написаних канонічних текстів.
На Біблію можна дивитися по-різному, як на міфологію або стародавню пам'ятку літератури, як на збірку мудрості чи історію розвитку моралі, моральності і загальнолюдських цінностей. Але парадокс Біблії в тому, що погляд на неї, відношення до неї не визначається ні літературними, ні історичними достоїнствами цієї книги, ні рівнем освіти, ні навіть тим, яким ступенем моральності володіє її читач.
Ставлення до Біблії – це ставлення до того, про кого вона свідчить, до Ісуса Христа. Християни вірять, що Він Бог, що став людиною заради спасіння людей від гріха. І Він не писав ніяких книг, Він прийшов до людей сам. Був час, коли християнство існувало і без Біблії, але без Христа воно не могло і не може існувати.
Мета життя в церкві – єднання не з Біблією, а з Христом. І якщо ми це зрозуміємо, то Біблія може стати для нас справжнім дітоводителем до Нього.